Всім доброго ранку, благословенної вам середи, молитва. Я не вмію голосно молитись, не навчилась, Господи, прости, дай до Тебе думкою пролитись, тиху сповідь в серці пронести. Лаємось, гризем кого попало, все пахаєм, як перед кінцем, лижем п'яти тим, хто править балом, і плазує перед гаманцем. Схаменіться, сестри і братове, ми ж коліньми на майдані літ. Витоптали поле барвінкове, виламали калиновий цвіт, погубили в зародку насіння, бо живем одним єдиним днем, порубали гордості коріння. Що ж ми завтра, Господи, пожнем? Я не вмію голосно молитись, Боже, ради віри і краси, Ти від нас, для нас спаси Вкраїну і барвінок, Господи, спаси. Обіймаю вас.